Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні хочу подивитися інформацію для вас по трьом колодам. Обирайте будь-яку. Що ще хорошого має принести вам лютий? Які питання розберуться? В принципі, подивимося, як нас буде вести, так будемо дивитись, про що мова. Давайте дивитись. Перша колода. Що хорошого має прийти в ваше життя, або що станеться ще такого, знаєте, що дуже запам'ятається в лютому місяці. Залишилось ще пару тижнів лютого місяця, дивимося. Дивимося, про що говорять карти для вас. Лютий місяць. Будете розраховувати тільки на себе, тому що не отримаєте той ресурс, але це чомусь добра новина. Не отримаєте той ресурс, на який дуже сильно розраховували. І це добра новина. Я говорю зараз за хороше. Так, як карти ведуть, так і ми йдемо. От, ви маєте все вирішувати, тому що, знаєте, як те, на яке плече ви дуже сильно розраховували, не розраховуйте, тому що ви маєте полагатись тільки на себе, на свої сили, на свою енергію. У вас досить сил, щоб справитись самій, показують карти. Чи самому, чи самій. Тому що королеви не завжди показують жінок, можуть показувати і чоловіків. В якомусь питанні вам дуже сильно будуть допомагати так, що ви не розраховували на ту людину, на яку дуже сильно розраховували. Ви можете все максимально отримати для себе, дуже багатий класний ресурс за рахунок себе. Вам показують, що ви можете це зробити. Вам може здаватися, що ви маленька людина в цьому і ви самі не справитесь, але там взаємодія була між картами, потім йде королева жезлів, ви можете це робити і самі все. Це може бути будь-що, ви знаєте, про що зараз мова. І досягти максимуму, тому що на людину, на яку ви сподіваєтесь, ви просто не зможете. Не зможете там отримати те, що вам потрібно. І це йде якась мова про якогось чоловіка. Про якогось чоловіка. Це може бути законний чоловік, а це може бути і ваш директор, і партнер, друг, чоловік, хто хочеш. Може бути і друг, хтось такий дуже, казалось би, близький до вас. Ви як відкриєте якусь таку, знаєте, відкриєте той ящик правди, тому що зрозумієте, що вам треба покладатись тільки на себе. І це хорошо, тому що, видно, далі будуть у вашому житті такі ситуації, які освітлять оце все, і ви зрозумієте, для чого був цей лютий, для того, щоб я зміг йти далі сам в цьому питанні і з цим справлятися, і, можливо, не надіятись на тих людей, які не є для мене такими вже добрими, як мені здавалося.
Тут про силу духу і про силу вашої енергії саме, розумієте? Це навіть такий більш стан, який бачать всі. Ваша енергія буде дуже сильною в цьому питанні. І ви маєте покладатись тільки на себе, і у вас це вийде, тому що королева жезлів по-іншому не вміє. Вона настільки сяє, що її чуєте кругом, розумієте? Енергія і впевненість в собі – це її стан. Вона про це. Отак показують нам карти. Дуже цікаво. На всіх трьох розкладах показали одне й те саме і про вашу впевненість в собі. Бачите? Друга колода. Що хорошого має в лютому статись для вас? Дивимося, що в лютому має хорошого статись для вас. Будете пристосовуватись до якихось нових шляхів, новий шлях, зрозумієте, причому, знаєте, підете від подлості чиєїсь, підете просто від цього і відкриються нові шляхи. Бачите, взаємодії, до речі, з іншими людьми. Ви разом зможете побудувати якесь своє нове майбутнє. Це може бути робота, це може бути щось особисте, звичайно, для кожного воно своє. І ви будете як пристосовуватись. Тихо не буде, тому що треба буде постійно <laughs> рухатись. От бачите, тут на карті, тут жінка щось робить, руками жонглює, але це двійка пентаклів, там часто хтось жонглює. А тут же вода летить, тут же вона щось думає. Тобто треба буде пристосовуватись до нових змін, взаємодії з іншою якоюсь людиною, новий шлях, розумієте? Тут люди не то, що планують, вони конкретно вже йдуть і бачать цей новий шлях. Дивіться, нова земля, на якій буде щось нове, розумієте? І це взаємодії з іншими людьми, і треба буде пристосовуватись. Хоча, нарешті, підете від якоїсь подлості, від когось, розкриється нарешті питання і підете далі. Давайте ще про що. Дуже-дуже класні відносини з якимось мужчиною. Знаєте, така прям взаємодія дуже класна, він буде вам допомагати, він буде конкретно вам допомагати, і він бачить цю ціль, бачить ваше бажання і вас дуже сильно підтримує. Саме підтримка обов'язкова, знаєте, не просто словами, а і діями. Тут так йде. Тобто він вам допомагає і так, і так, і у вас виходить розуміти, що він для вас цілий світ, тому що він настільки вам близький, розумієте, і він вам конкретно допомагає. Це можуть бути і созвони по телефону, і конкретно фізично ви можете бачитись, але в будь-якому випадку це максимальне задоволення від того, що ви робите, в принципі. Тобто хтось вам допоможе, у вас буде взаємодія з іншими людьми. От. І от настає нова стабільність, і ви вже самі розумієте, що пора діяти, пора йти від старих будівель, Від старих своїх звичок і рухатись далі до нової стабільності. Ви сідаєте, отут от карта колісниця, вона дуже цікава, це коли ти управляєш сфінксами на класиці, така колода, а тут людина бере все необхідне і рушає в дорогу. Це така трошки алегорія. Мається на увазі зараз про те, що ви берете відповідальність на себе і рухаєте своє життя до нового. Але, розумієте, тут треба в спокої постійно думати, про це вам показують. От ви зважено, знаєте, стабільно розумієте, куди вам рухатись. Тобто, якщо у вас якесь було питання, де ви зараз не розуміли, як і що, то ви знайдете відповідь в лютому місяці на це питання. І вам люди допоможуть. Третя колода. Давайте подивимося, про що хоче сказати вам лютий, які хороші новини хоче вам принести лютий, що хорошого відбудеться ще в лютому місяці для вас. Була апатія. Була апатія, нехотіння нічого робити, таке, знаєте, прозябання в темряві, як в мене є на одній колоді ця карта. Розумієте, вам дається новий шанс. Дивіться, новий шанс, туз пентаклів, на фізичному навіть плані він дається, якась пропозиція, якийсь шанс, за якийсь треба схватитись. Чому? Бо ви знаєте, як станете воїном в цьому питанні своєму, ви зрозумієте, що нарешті пора рухатись. Не треба сидіти на місці, треба рухатись і протистояти всьому негативному, що може бути в вашому житті зараз. Тобто ви почнете вже активний, активний рух, взаємодія з тим питанням. Знайдуться сили і, знаєте, взаємодіяти з якоюсь іншою людиною, вам дадуть цю дорогу, ви отримаєте розуміння, як рухатись далі. А далі падає, що ви берете, ви все ж таки, знаєте, як зробите, дуже цікаво, ви приймете таке рішення, яке зробить, знаєте, як добровільна жертва. Знаєте, це можливо, просто ви розумієте, що на це піде певний час, але ви скрупульозно будете це робити. Отак мені йде, розумієте? Це не просто підвищений стал, коли ви нічого не робите. Ні, це якраз прийняття допомоги. По-перше, треба буде її прийняти, якщо буде хтось пропонувати. Не можете ви з цілим світом справитись самі, тому що ви собі так сиділи на одному місці, нічого не відбувалося. Але ви можете взяти, у вас є всі інструменти і люди поруч для того, щоб ви прийняли якусь відповідальність. Да, вона займе це діло якісь навіть роки, ви будете в цьому довго. Але це потрібно прийняти це рішення в лютому і вам допоможуть.
Про що ще мова, скажіть нам? Бачите, прям відчуєте владу в цьому питанні, впевненість нарешті, буде націленість і на емоції, що я з цього отримую, і, в принципі, на результат. Тобто ви як візьмете все в свої руки і візьмете відповідальність на себе і зрозумієте, що пора. Час настав. Час настав. Тобто не будете вже сидіти на одному місці і ритись в своїх емоціях, а будете діяти в лютому місяці, до кінця лютого місяця я зараз знімаю, да? В лютому місяці це все питання вирішується. І ви зі стану, де ви нічого не хотіли в цьому житті, можливо, навіть, управляєте цією ситуацією настільки, що ви, розумієте, король жезлів – це про максимальну впевненість, енергію і силу волі щось робити. Тому у вас настільки лютий змінюється, в принципі, що ви маєте і людей, які вам допомагають, і самі вмієте і знаєте, що пора, час настав. Час просто настав в лютому, не треба чекати весни або чогось. Він просто настає цей час. І ви управляєте своїм життям самі. Отак от показують нам на лютий місяць, весь лютий місяць про відчуття відповідальності і того, що довго чекати не треба. На всіх трьох колодах показало. Прекрасно. Застою не буде, буде активність. Зараз час дуже змінюється, енергії дуже цікаві. Дякую вам за увагу. Ставте свої вподобайки, пишіть, можливо, які питання вас цікавлять в коментарях. Дуже дякую вам за увагу. Всього-всього вам найкращого, найсвітлішого і прекрасного лютого.